Вітаю! Це програма «Військова Рада». Залишайтеся з нами. Не припиняються бойові дії на південному сході України. Під обстрілом ворога позиції наших військових і населені пункти. Один із таких – містечко Красногорівка на Донеччині. Люди там давно забули про спокій та нарікають на брак продуктів. Деталі в сюжеті наших кореспондентів.
В зону АТО прибула чергова партія гуманітарної допомоги. Мешканцям міста Красногорівка Донецької області доправили 28 тонн продуктів. За підтримки губернатора краю військові чотирма камазами привезли сюди найнеобхідніше, зокрема дитяче харчування, м'ясні та консервні вироби.
Збройні сили України завжди готові допомогти населенню перевезенню військових вантажів. Ми в черговий раз виконали перевезення гуманітарного вантажу, готові надалі співпрацювати. Коли дороги будуть мирними, ми сподіваємося, ці грузи будуть доставляти вже цивільним транспортом.
Містечко постійно потерпає від мінометних та артилерійських обстрілів з боку терористів. Тут зачинені школи та дитсадки, немає природного газу, а воду привозять раз на добу в обмеженій кількості. Місцеві жителі кажуть, на продукти харчування дуже чекали.
Нам, людям, нужно будет всем жителям города Красногоровки раздать обязательно, потому что ситуация очень серьезная. Люди у нас на данный момент остались без работы, дети в школу у нас не ходят, в детские сады не ходят, но много людей у нас осталось в городе, поэтому тяжело всем, и я думаю, каждый получит немного гуманитарной помощи, которую мы ждали.
Мешканці Красногорівки найбільше хочуть, щоб припинився вогонь і нарешті запанував мир.
Останніми місяцями побільшало роботи для ремонтників важкої автомобільної техніки. На передову постійно приїздять бригади слюсарів, які дарують нове життя військовому транспорту. Про їхні трудові будні далі у сюжеті.
Українським військовим вистачає роботи не тільки на передовій. В той час, коли наші армійці продовжують захищати рубежі та збирати сили для наступу, їхні товариші з ремонтних підрозділів та цивільні волонтери відновлюють пошкоджену в боях техніку.
Часть находится в системе танкотехнического обеспечения, занимается обеспечением бронетанковым имуществом частей, которые непосредственно принимают участие в зоне антитеррористической операции.
Проводит ремонт, проводит их докомплектование, забезпечують їх безумовне використання, експлуатацію.
Чимало техніки, що ремонтують тут, було знято з тривалого зберігання. Вона фактично не використовувалася. У польових майстернях їй дають друге життя та пристосовують до умов ведення сучасної війни. Цей БРДМ, наприклад, вже незабаром буде оснащений металевою решіткою, яка захистить машину від кумулятивних снарядів та гранат. А цей танк вже обшивають новою, більш ефективною за попередню активною бронею.
На передову, як поїдемо, може бути ситуація разна. І для того, щоб екіпаж був цілий, нам якби треба його довести до бойового спорядження.
Техніку оновлюють не лише ззовні. Кожен двигун розбирають та змащують. Перевіряють усі узли та озброєння. За потреби деталі замінюють на нові.
Масло отмываю. Вывариваю, чтобы оно быстро отстало, чтобы лента была чистая, чтобы патроны вставить.
З кожним днем Збройні сили стають міцнішими завдяки зусиллям простих людей. Не тільки на полях боїв та в окопах, але і в майстернях та на підприємствах кожен робить свій внесок у майбутню перемогу.
Питання евакуації поранених із поля бою вкрай актуальне. І вітчизняні підприємства активно працюють над розробкою та виготовленням спеціально обладнаних для цього автомобілів. Днями на передову вирушив медичний автобус. І це, як запевняють медики, допоможе врятувати життя сотням наших воїнів.
Ласлайнер 9 облаштували для порятунку поранених у зоні АТО. Звичайний пасажирський автобус перетворився у санітарний автомобіль, який здатний перевезти до 27 поранених одночасно. Конструктори переобладнали його всього за місяць і вклалися у 22 тисячі гривень. Днями машину передали 66-му мобільному госпіталю військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Це майже для нас було неможливе завдання, але ми справилися. Для цього розбили роботу на дві частини. Першу – це автобус підготовити в заводських умовах до переобладнання. І друге – зробити таке обладнання, щоб можна було його за 2 години силами двох чоловік переобладнати. На перспективу могли би робити такі речі для всієї України. Але нас треба включити в державну програму. Як буде включено в державну програму, то тоді робота піде.
Того ж дня у польовому таборі 66-го мобільного госпіталю відбулися збори для фахівців цивільної медицини. Захід зібрав понад 300 лікарів області. Цивільні медики вчилися координувати роботу зі своїми військовими колегами.
Поспілкуватися з нашими цивільними колегами, з нашими лікарями, зокрема керівниками лікувальних установ Львівської області, міста Львова, де ми вводимо їх в курс справ власне того, що відбувається зараз на південному сході нашої держави, в такому вузькому спектрі, як медичне забезпечення тих всіх подій, які там відбуваються. Дуже корисно перевірити готовність мобільного госпіталю, його готовність до існування, виконання завдань в зимових умовах, при понижених температурах, і щодо перевірки на роботоздатність, чергову перевірку всієї апаратури.
Такі збори допоможуть цивільним лікарям у разі воєнної загрози швидко налагодити роботу з надання оперативної медичної допомоги у Львівській області.
Кордон України з боку Росії за минулий тиждень перетнула рекордна кількість людей у військовій формі. Про це йдеться в тижневому звіті спостережної місії ОБСЄ. З 5 вересня бойовики порушили режим перемир'я більше 2700 разів. Ці факти красномовно свідчать про ескалацію конфлікту. Тож днями в столиці керівництво оборонного відомства та військові експерти обговорювали, як в цих умовах діяти далі.
Україна має готуватися до війни. Ця гучна заява міністра оборони Степана Полторака сколихнула нашу державу. Тому днями експерти оборонного сектору зібралися за круглим столом, аби вирішити, як посилити військовий потенціал України.
Вчора міністр оборони сказав, що Україна має готуватися до збройної агресії, до відбиття збройної агресії, до війни. Я хочу сказати, що наша згадана мною експертна рада зробила таку заяву 1 вересня і пропонувала передусім підготуватися владі до введення воєнного стану. Завдання Путіна полягає не у заволодінні територією, хоча ми всі знаємо, що перші, так би мовити, тактичні кроки – це пробиття сухопутного коридору до Криму, а якщо вдасться, то і до Придністрів'я. Але головне завдання Путіна – це повалення української влади і створення протекторату тут, на території України, повністю підпорядкованого Російській Федерації. Враховуючи це, ми вважаємо, що єдиним аргументом, єдиною можливістю для України сьогодні здійснити відповідь цьому, це є адекватна підготовка до війни не тільки сил оборони, а всієї держави.
Військові експерти обговорили додаткові можливості протистояння російській агресії, зокрема посилити підрозділи військової розвідки та контррозвідки. Олександр Литвиненко закликав не розглядати нинішню ситуацію як щось достатньо відірване і нове. Він переконаний, застосування військових методів Кремлем нині – це лише ескалація того тиску, який формувала Росія ще з середини 90-х років.
Основні цілі Російської Федерації щодо України були абсолютно ясно і відверто сформульовані ще у вересні 1995 року, коли президент Російської Федерації, великий демократ Борис Миколайович Єльцин підписав указ про стратегический курс Российской Федерации по отношению к странам СНГ, де визначив пріоритетом стратегічного курсу Російської Федерації формування єдиного політичного і економічного утворення на теренах колишнього СРСР.
Також розглядали питання зміцнення сектору безпеки і підвищення показників бюджету на потреби національної оборони. Та дійшли висновку, що під лежачий камінь вода не тече. Весь світ хоч і визнає незаконність дій Російської Федерації, проте допомагати зброєю не поспішає.
До 19 грудня, як зазначено в указі, до кінця грудня буде сформовано чітке цілісне бачення для дальшого розвитку нашого сектору безпеки. Вважав і вважаю, що захистити ми можемо себе тільки самі. Західна допомога прийде тільки тоді, якщо ми зможемо себе захищати. Вони будуть допомагати тим, хто себе захищає.
Сьогодні аналітики основним своїм завданням вважають спрямувати всі дії керівництва держави на протистояння зовнішній агресії та спрогнозувати наступні дії північного сусіда.
У нашій студії експерт інформаційно-аналітичного центру РНБО Костянтин Машовець. І в нього дізнаємось про перспективи розвитку сектору безпеки України і про те, як зберегти територіальну цілісність нашої країни. Доброго дня, Костянтине Володимировичу.
Добрый день.
Посягання Російської Федерації на недоторканність України довели, що ми були не готові до війни. І сьогодні очевидно, що сектор безпеки України необхідно реформовувати. Розкажіть, яке ваше бачення цього процесу?
Ну, начинать надо, конечно, с военно-политических вопросов. Надо сначала разработать доктрину оборонительную, где четко определить, кто, когда и как может нам угрожать. Во-вторых, исходя из этого, обрисовать перспективы военного строительства в нашем государстве на краткосрочную перспективу, среднесрочную и долгосрочную. Исходя из этих положений военной доктрины, которые надо прописать, вот, и узаконить, надо разработать концепцию строительства вооруженных сил, всего сектора национальной безопасности и обороны и приступить к практическому выполнению этих задач.
Можливо, є якісь країни, досвідом яких можна було б скористатися, щоб все ж таки реформувати цю галузь якомога краще?
На мой взгляд, самым оптимальным вариантом, конечно, было бы воспользоваться опытом и результатами такого строительства, военного реформирования в странах Центральной и Восточной Европы. Прежде всего Польши, которая сопоставима по размерам, количеству населения, потенциалу экономическому, финансовому с Украиной более-менее. Реформирование, например, военное в Польше, оно дало довольно неплохие результаты в течение там короткого времени. Этот процесс, естественно, сегодня в связи с нынешней ситуацией в нашей стране надо ускорить, потому что, ну, вы понимаете, угрозы они ждать не будут, поэтому нам придется так или иначе этот процесс очень быстро проходить. Вот. Но сам содержание, методологию и форму, суть этого процесса мы можем воспользоваться именно опытом Польши. Ну, это на мой взгляд.
Окрім збройної, триває інформаційна війна, і аналітики сходяться на думці, що це протистояння ми програємо. На вашу думку, чому це так і, можливо, яких помилок можна було б уникнути?
Понимаете, система информационной безопасности нашей страны просто на момент начала агрессии оказалась не готовой, она не была адаптирована для такого рода угроз. Нам сейчас приходится эту систему перестраивать прямо на ходу, то есть во время отражения агрессии. Мы начинаем с малого, идем от малого к более сложному и от сложного уже к более каким-то общим формам. Вот. Это процесс не одного дня, даже не недели, не месяцев. Всю эту систему информационной безопасности приходится выстраивать, исходя как из потребностей сегодняшнего дня, то есть отражения агрессии и в информационной сфере в том числе, так и возможным угрозам, которые могут возникнуть в подальшем.
Можливо, якихось помилок можна було все ж таки уникнути з початку цієї інформаційної війни з нашого боку?
Ну, конечно, там есть много, понимаете, примеров таких, которых как бы можно было бы в процессе реформирования вооруженных сил и вообще общей системы информационной безопасности страны избежать. Ну, прежде всего, это касается, как бы, скажем, тактического уровня, как говорят военные. Знаете, на тактическом уровне фактически ни страна, ни вооруженные силы наши оказались не готовы к такой широкомасштабной информационной угрозе. Ну, элементарные вещи, такие как, например, борьба с теми же сплетнями, с паникой в интернет-сегменте. Ну, общие такие примеры я привел сейчас, которые, ну, просто кричущие. Вот. То есть необходимы механизмы, инструменты для того, чтобы эти угрозы ликвидировать или избегать их, предотвращать.
Ви, як військовий експерт, можливо, можете спрогнозувати, коли і як закінчиться протистояння на Сході.
Значит, войны сами по себе не начинаются, просто потому что кому-то захотелось. Войны являются продолжением внешней политики, это известная аксиома. Вот. У них есть причины, вот, и есть всегда результаты. Бесконечно войны не могут. Даже Столетняя война между Англией и Францией в конце концов была закончена. Значит, закончится и эта война, рано или поздно. Но мы должны помнить, что война, которая не ведет к миру, заканчивается поражением.
Ну, это справедливо для обоих сторон, противоборствующих в вооруженном конфликте. Вот. Скажем так, каждая из них преследует свои цели в этой войне, в этом вооруженном конфликте. Какой целью является, какими целями главными являются для нашей страны участие в этом конфликте? Естественно, это сохранение территориальной целостности, государственной независимости и, в конце концов, установление мира, чтобы там перестали стрелять в этих регионах, подверженных вооруженному конфликту. Вот, чтобы иностранные войска оставили нашу территорию, чтобы была соблюдена территориальная целостность нашей страны. Какие цели преследует противник, агрессор, который напал? Очевидно, что противоположные, да?
Свою свою частину.
Ну, да, мы можем, понимаете, мы не можем досконально, достоверно знать эти цели на уровне вот сиюминутном, оперативном, и цели, которые долгоиграющие он ставит в этом конфликте, конечные цели войны. Но мы должны попытаться их определить. То есть момент окончания войны будет определяться тем, достигнуты эти будут цели или не достигнуты. Или готов ли противник отказаться от этих целей и пойти на компромисс. Или нет. Или он еще думает о том, чтобы продолжать эту агрессию для достижения своих конечных целей. Наша задача заставить его пойти или понять, что достигнуть эти цели невозможно. Конечные цели, которые он поставил перед началом агрессии для участия в своей войне. Вот. Ну, то есть, например, противник должен понять, что территориальная целостность Украины ему нарушить не удастся. Или, например, лишить Украину государственной независимости. Обрушить общественно-политический строй в стране тоже не удастся. Чем быстрее он начнет понимать, чем убедительнее мы будем в этом вооруженном конфликте, тем быстрее он закончится, то есть сроки его окончания сожмутся. А как это можно достигнуть? Только эффективным, чем проведением боевых действий. То есть увеличением боеспособности вооруженных сил, их готовности и способности побеждать на поле боя.
Костянтине Володимировичу, дякую, що завітали до нашої студії. Дякую за розмову.
До свидания и вам спасибо.
З самого початку проведення антитерористичної операції на Сході небайдужі українці та волонтери збирають із миру по нитці, аби допомогти військовим. Але з наближенням зими потреби бійців зростають. Нині їм вкрай необхідні термобілизна, теплий одяг і взуття. Ці речі не дешеві, тож люди шукають нових спонсорів та способів зібрати гроші. Про чергову поїздку волонтерів на передову наш наступний сюжет.
Подолати понад 700 кілометрів, щоб привезти гуманітарну допомогу на передову. Представники фонду «Вільна Україна» вирушають до бійців АТО. Термобілизна, утеплені куртки, принтери та інше везуть у Дебальцеве Вікторія та Антон.
Наверное, завтра уже будем в бригаде самой. Сейчас пока комплекты все упаковали. Ну, по мелочи там, блоки сигарет, девочки там напекли тортов <laughs> каких-то. Я даже не знаю, принтеры вон везем полевые.
Вікторія Назаренко вже 7 місяців допомагає військовим. Заради благодійності залишила роботу. Керівництво не хотіло відпускати досвідченого спеціаліста, але, дізнавшись про наміри, все-таки погодилось.
Тобто вони хотіли, щоб я ще 2 тижні працювала, ні, спочатку місяць, потім 2 тижні працювала. Сказала, ні, ні, ви не розумієте, війна не чекає, вона там відбувається кожен день. І кожен день моєї затримки ось тут дорівнює, можливо, одній смерті.
Про життєвий вибір вона не жалкує.
А я
Під час однієї з поїздок на передову вона зустріла своє кохання.
тулити очі. Типу спати. От другу мою поїздку в Артемівськ, коли ми приїхали, в процесі передачі всього того, що ми привезли, ну, біля нас, в принципі, крутилося, ну, чоловік 10. І на одного з них, на Женю, я коли на нього поглянула, от щось я не могла навіть відвести погляд від нього більше. Сиділа на нього, дивилася і питала, а я вас ні звідки не знаю. Він каже, ну, може, на Майдані. Ми з ним розмовляли щодня, години по 2-3. І так це спілкування переросло в почуття.
Під час виснажливої дороги до Артемівська Вікторія розповіла і про благодійність. Каже, донорами фонду є переважно громадяни з-за кордону. Допомагає не лише українська діаспора, а й небайдужі іноземці.
Є багато таких людей, котрі до України не мають жодного відношення. Не українські в них прізвища, тому що ми ж бачимо дані. Прізвище, ім'я, імейл. Не українські в них прізвища, але вони, тим не менше, жертвують досить великі суми. Є, наприклад, один чоловік зі Швеції, котрий щомісяця жертвує близько 2,5 тисяч крон. Є один чоловік з Чехії, котрий взяв додаткову роботу, і він мені про це написав. На фрілансі він створює вебсайти. І ці гроші, котрі він з фрілансу заробляє, він жертвує також на фонд.
Вже в Артемівську волонтерів зустрічають військові. Гуманітарку вантажать у власний автомобіль, адже до табору дорога небезпечна. Їдуть швидко, кажуть, на маршруті працює снайпер. У таборі розподіляють гуманітарку, в першу чергу на передову.
Довезли їм крайню частину, яку ми сьогодні закупили термобілизни. Скільки зараз привезли? 140 комплектів, так? Зараз вже почали їх трошки роздавати деяким підрозділам. Зараз ще куртки роздамо, які вже тут знаходяться. 200 комплектів, ще 200 комплектів термобілизни трохи раніше відправили, але це вже на місці.
Не натішаться військові теплими куртками, вони не лише якісні, а й дуже зручні.
Та необхідні, особливо зараз, такий час, вже пішли похолодання.
Морози навіть інколи бувають.
Їдемо по, ну, то есть, по походному їдемо зверху на люках з автоматами. Якщо починається обстріл, ниряємо всі в броню. То есть, реально, от перед тим, як сісти, то есть, провіряєш, залізеш ти швидко чи не залізеш, тому що це діло спасіння, блін. Ну, от, якщо одягати нашу військову амуніцію і бронежилет, то не залізеш 100%. Тобто потрібно куртки легенькі, ну, але теплі.
Тут раді допомозі, вагомою підтримкою на передовій є й дитячі малюнки, листи та прапор з побажаннями від наймолодших патріотів. Волонтер Антон Кравченко народився у сім'ї військовослужбовця. Дитинство пройшло в гарнізонах і хоч військову професію не обрав, осторонь нинішньої ситуації в країні не залишився. Окрім шефської допомоги, Антон підтримав воїнів піснею.
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі пишу сумних пісень?
Він розповів, що фонд «Вільна Україна» вже витратив на потреби української армії близько 4 мільйонів гривень. Кошти розподіляються прозоро, проводиться аудит.
Дуже багато коштів ми виділяли на закупівлю оптичних приладів, тепловізорів, приладів нічного бачення, прицілів, додаткового обладнання для кріплення прицілів, виходячи зі специфічних завдань. Радіостанції також купляли, їх налаштовували безпосередньо за участі військових.
Місія виконана, попереду довга дорога. Вони їдуть додому, щоб повернутися знову.
Але не лише теплого одягу, обігрівачів та тепловізорів потребують вояки на передовій. Не менш важлива для них моральна підтримка. Щоб розрадити і подарувати гарний настрій бійцям, в зону АТО постійно приїздять зірки української естради та шоу-бізнесу.
Залишити частинку свого серця, розрадити піснею. Зірки шоу-бізнесу надихають бійців на передовій. Військові кажуть, що підтримка артистів у зоні бойових дій є ліками від стресу та відпочинком від воєнних буднів. Шоумен Володимир Зеленський разом із творчим колективом 95-го кварталу теж не залишився осторонь. Талановитий гуморист не тільки виділив 1 мільйон гривень на потреби армії, а й приїхав до Краматорська з благодійною концертною програмою, щоб особисто підтримати хлопців.
Мужики, низкий вам поклон, что вы защищаете нас, правда, от всяких мразей. Спасибо вам большое. Я очень хочу ребенка отдать в армию. Я уверен, что у нас армия будет вот такая. Просто светлые, сильные, блин, открытые люди. И там ты можешь стать мужчиной. То есть я совершенно другую вещь увидел. У меня перевернулся мир. У меня абсолютно, у меня новое ощущение вообще к армии. У меня такое уважение.
Такі патріотичні вчинки Володимира у сусідній державі назвали антиросійською пропагандою.
Цікавим виявився і волонтерський тур «Підтримай своїх». Він об'єднав близько десятка артистів, які виступили перед воїнами АТО. Серед них Анастасія Приходько, що у 2009 році співала на Євробаченні за Росію.
Безусловно, эмоции зашкаливают, потому что когда видишь, как военные вместе с тобой улыбаются, поют, танцуют. Конечно, когда есть хоть какая-то минутка радости в этом во всем, когда ты видишь эти счастливые глаза, что ты что-то сделал хорошее, а не просто сидишь на диване и рассуждаешь о своей стране.
Фіналіста телепроекту «Голос країни» Арсена Мирзояна ця війна надихнула написати пісню, прем'єра якої відбулась саме у таборі АТО. Композицію «Край землі» музикант присвятив воїнам 72-ї механізованої та 79-ї аеромобільної бригад Збройних сил України.
72-й, 79-й посвящается. На край землі не прийде ніч, на край землі міняють сонце. Хто був з тобою пліч-о-пліч, міняють, міняють хлопців на край землі, якщо вона моя, на край землі, червоній смузі, псалми співають, як воля твоя, співають, міняють друзів.
Підтримати військових приїжджали і артисти, які набули популярності під час Євромайдану. Ярмак та Борис Севастьянов вже стали кумирами багатотисячної аудиторії.
Первая песня называется не культурно, но в культурном варианте «Отцепитесь» есть вариант. Она была написана в начале июля после 10-дневного перемирия одностороннего, а потом как-то пошло рашизм, еще песни есть, грады. И, ну, я не знаю, я никогда не думал, что с этой темой столкнусь, но вся страна сейчас, по-моему, этим живет.
Ну отъебитесь, отъебитесь, своими дураками дорогами займитесь, вы все к нам лезете без спроса. Так зарубите, никаких
Українські військові раді гостям. Автографи, фото на згадку, танці і святковий настрій тут на вагу золота. Начальник військово-музичного управління Збройних сил України полковник Володимир Дашковський відповідає за організацію концертів у зоні АТО. Каже, привезти артистів важко, але можливо.
Я вдячний тим, хто дозволяє сюди приїхати. Тому що ми люди військові, і для любого приїхати в зону АТО це є згідно закону. А я запевняю, що тут будуть артисти, будуть ті люди, хто допоможе воїнам в виконанні своїх завдань повсякденної бойової діяльності.
На жаль, виступи своїх кумирів можуть побачити не всі. На самій передовій проводити концерти неможливо, тому такі заходи відбуваються у безпечних місцях, а саме в районах відновлення боєздатності військових підрозділів та у військових шпиталях. Тури українських музикантів на схід продовжуються. Так, нещодавно в одному з таборів АТО виступив популярний гурт «Скай». А ось у знаменитостей, що приїздять до бойовиків, мета чи то попіаритись, чи то постріляти. Михайло Пореченков у шоломі з наклейкою «Преса» вирішив показати майстер-клас із кулемета УТЕС в бік Донецького аеропорту. За цей вчинок його засудили навіть російські журналісти. До того ж, нещодавно після театральної прем'єри одна з шанувальниць ледь не влучила в нього іграшковим пістолетом.
На цьому у мене все. Душевного вам спокою та незламного духу. Тримайтеся.